триста дев'яносто, сто двадцять восьмий номер. Завсегдатий М В Ц.
Дякую.
Да? М В Ц. Де аплодисменти М В Ц? Що ви там втихаря оце ладошки поприлипали у вас, чи що?
Від доща ховається.
У Тимура такий е, компактний ендуро, е, City Enduro, я би, мабуть, так назвав це клас, який на основі триста дев'яностого K T M, але при цьому е, маленька вага, ну, невелика вага, е, велика маневреність, і за рахунок цього е, всі перекладки і компактні розвороти е, вдається виконувати дуже швидко і легко. Е, ну, мотоцикл вимагає точності, акуратності, тому що невеличкі варіації з газом, з гальмами приводять до його відвикливості, да, він швидше реагує на це все. І це супер класно для навчання. Насправді, всі прагнуть до важкого мотоциклу, до кубатури, але треба е, провести час на такій середньокубатурній техніці для того, щоб е, побудувати, наростити свою майстерність. Ось такий майже повний виворот викручує кермо на змійках, так компактно-компактно їх проїжджає, гальмує, нахиляє і перекладочка аж приходиться з
Він там повний лок.
М?
кута в кут, таке широке кермо, бачите, як водій дальнобійник перекидає його з сторони в сторону, бо місця
Він каже, майже повністю. Він до повного лока це робить.
Ні, ну Максим може щось.
там небагато, газу дати багато
Так.
Він завжди трошки лишає.
не виходить, та немає для цього простору.
Да. Вирівнює.
Він, він докручує.
І дивимось на фініш, і в
Ні, він лишає для того, він докручує, щоб вирівняти.
Він бацає, він бацає їм, а потім перекидає.
стопі хвилина тридцять шість п'ятсот тринадцять. Ви бачите, тридцять шість п'ятсот тринадцять без штрафів.
Він же ж мене трюк.